Для тих, кому вареники і польські пироги одна й та сама страва, це для вас. Ми щодня гортаємо стрічку новин з Батьківщини, забуваючи, що було вчора, не кажучи вже про рік тому. А разом із цим губимо істину, адже все найцікавіше ховається між рядків історії. Тож сьогодні, на старті нового дня, я нагадаю вам, чим і як ми жили в Україні останні двадцять п'ять років, і як ми дожили до подій сьогодення у сатирично-гумористичному проєкті двадцять п'ять на сім. Готуйтеся до порції ностальгії, іронії і несподіваних відкриттів. двадцять п'ять на сім. Щороку в Україні дванадцятого січня відзначається День українського політв'язня. Цей день шани тих, для кого переконання і цінності стали дорожчими за фізичну свободу. Стус, Лук'яненко, Чорновол, Дубінський, Коломойський, Шевченко і тисячі інших прізвищ, що оновлюються і дотепер. Чому так? І чи було за що? Чому не Порошенко? Спробуємо розібратися у сьогоднішньому відео. двадцять п'ять на сім. дванадцятого січня дві тисячі четвертого року стало відомо, що в той час, поки наші хлопці в Іраку воюють у вуличних боях, Пінчук і Ахмєтов повернулися до переговорів про продаж труб в Росію. Такий от він український Ютуб нульових. двадцять п'ять на сім. Не тільки ти сумуєш за дві тисячі сьомим роком. Саме цього дня депутати перетворили Ющенка на англійську королеву. Закон про Кабінет міністрів, ухвалений дванадцятого січня конституційною більшістю Верховної Ради, є першим в історії України законом, що визначає порядок функціонування уряду. Таким чином, президент фактично втратив можливість вплинути на призначення міністрів. Як то кажуть, easy money.
Вы потеряли нить, да? <laughs> Ну ничего, все это никому не интересно. Главный вопрос вот в чем. Неужели это законно? Незаконно это ни хрена.
двадцять п'ять на сім. В дві тисячі одинадцятому році рішенням суду президентський указ про присвоєння Степану Бандері звання Герой України визнаний недійсним. Тому, як то кажуть, герой не той, хто народив, а той, хто виховав.
Главный вопрос вот в чем. Неужели это законно? Незаконно это ни хрена.
двадцять п'ять на сім. В дев'ятнадцятому році Порошенко повідомив, що армія отримає турецькі дрони «Bayraktar». До них бонусом ми отримали десяток пісень, сотню вдалих відео і тисячі мемів.
Чок Тешкерюк єдерем нашим турецьким партнерам. В дві тисячі двадцять четвертому році Ріші Сунак і Володимир Зеленський потужно і під камерами напідписували між собою угод ледь не на сто років. А чи вважати цю писанину гарантіями чи запевненнями, досі жоден не відповів. А про те, як українець розстріляв маршрутку, як Порошенко клявся в вірності Еф Ес Бе та як збирати дрони, я вам розповім у наступному випуску. Підписуйтесь, обов'язково ставте лайк та пишіть свою історію вже сьогодні. Ну а з вами був я, той, хто й лишився, і проект двадцять п'ять на сім.